А як вам така новинка? Це парасоля, новинка двадцять п'ятого року, іде в такому чохлі зручному. Дуже компактні розміри в складеному стані. Так, чохол в комплекті. Далі по самій парасолі. Діаметр парасолі йде два метри. Буде три частини. Збираємо. Раз. Сюди вставляємо. Висота регулюється, яку захотіли, таку й зробили. Так, далі в комплектації буде йти штормові розтяжки, три штуки з мотузками. Можна прикріпити до верху парасолі, і якщо сильний вітер, то вас її зносить не буде. І плюс сама ніжка, щоб в землю, якщо земля у вас там тверда, або якщо пісок, щоб можна було закріпити і все воно надійно держиться. Ніжку ми вкручуємо сюди. Все надійно фіксується. Тут закріпили. Парасоля йде срібна, відбиває промені сонця. Спиці всередині такі товсті, вони не тоненькі. Вітром не закриваються вони. Щоб поставити, нам достатньо тут. Раз і все. І наша парасоля готова. Класна річ, щоб замовити, переходьте в шапку профіля, там є Viber, Telegram, або пишіть в особисті повідомлення.